Любов на дистанції. Щоб вони до мене не лізли, і я до них не полізу. Ні, на ділі взагалі це я так шуткую. У нас був з ними конфлікт, коли люди почали скаржитися на притулок. Я чудово розумію цих людей, я ніколи не думала, що на тій території буде більше 100 собак. І я розумію, що вони реально їм заважали.
Угу. А це просто люди, які поруч живуть?
Так. Ну, я взагалі до цього дуже з розумінням відношусь, так.
Ну так, напевно, це важко.
І до мене приїхав депутат, почав казати, що треба звідси вивозитися, ще щось, а мені до цього ще й погрожували якісь сусідів, що вони мені собак потравлять. І я ж така, ну добре, буду переїжджати. Напишу про це, звісно, і буду якось шукати, куди переїжджати.
Угу.
Пост вийшов такий гарний. Ну, там все по правді було написано, але я не очікувала, що це такий скандал буде. Ну, я написала, що нас виселяють. Нас реально виселяють, виганяють, потравити собак, постріляти собак, приберіть своїх собак, вже депутати приїжджають. Я така, ніфіга собі. Ну, написала пост, розпочався скандал, трошки люди перекрутили цю ситуацію взагалі, що всі погані, всі депутати погані, місцева влада погана.
Угу.
І мені такий мер дзвонить. А що у вас сталося? А я ж така, я нічого не делала, <laughs> це не я.
Воно якось само.
<laughs> От. Ну, <clears throat> ми вирішили цей скандал, нам допомогли з переїздом, нам дали кошти на нові вольєри. От. Ну і, в принципі, на цьому у нас залишилась любов на дистанції. Я їх не чіпаю, вони мене не чіпають.
Ну, тобто ця ситуація зіграла в плюс, виходить?
Ну, так, зіграла в плюс, але просто вона настільки великих масштабів набрала, що я просто так сиділа і така, ой, лишенько, боже мій, <laughs> ще б проблем не було б.
Ну, напевно, так. Це якщо ти орендуєш там земельну ділянку під такі справи.
Так от так, і я не збиралася ще й з тієї ділянки переїжджати, бо в мене там батьки живуть зараз. І я така, ой-ой-ой, помогіть.
Угу. Просто ж не очікували, що будуть такі масштаби.
Так, ну, воно ніколи не знаєш, коли який пост замасштабується. І іноді сидиш так і думаєш, господи, боже. Ну, я не те писала, ну на що ви перекручуєте? Люди люблять це дуже робити, просто інший просто сенс вкладати в мій текст. І я така сижу і думаю, пояснювати їм, не пояснювати. А може просто пропустити повз очей все.
Ну, слава Богу, що вийшло так добре.
Хай думають, інтриги строють, хайп строють, хай там заговори свої строють без мене.
<laughs>